Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. 31-річного чоловіка поранило під час артобстрілу у Гуляйполі. 11 авіаударів пережили Роботине, Оріхів та Новоданилівка. По Михайло-Лукашівській громаді росіяни вдарили ракетами Х-31. Горіла стерня та лісосмуги. Евакуація почалася. Дві родини з чотирма дітьми вивезли зі Степногірська. В селищі нема ні газу, ні води, періодично зникає світло. Евакуйованих зустріли у Запоріжжі. Після перепочинку вони поїдуть в інший регіон. Нема книг для 5-го класу. У 107-й гімназії Запоріжжя учням пропонують користуватися електронними підручниками, бо бібліотеки пусті. Тим часом директорка міського департаменту освіти вийшла на люди в новій сукні за 14 тисяч 800 гривень. ЗСУ мають успіх у напрямку Новоданилівка-Новопрокопівка. Зуби дракона стримували наших солдат всього добу. До Токмака лишається близько 20 кілометрів. Туди підвозять російських військових. Місцеві, розуміючи небезпеку, намагаються покинути місто. Росіяни сфабрикували справу щодо трьох жителів Бердянська. Їх звинуватили у терактах проти окупаційної влади, зокрема вбивстві замначальника окупаційного відділу ГІБДД. Вся справа, звісно, шита білими нитками. Сапери ДСНС знешкодили російську КАБ-500. В авіабомби був підривник, і вона будь-якої миті могла здетонувати. Аграрії Запорізької області зібрали 440 тисяч тонн збіжжя. У порівнянні з минулим роком урожайність десь на 2-3 центнери більша. У Бердянську лікарів зобов'язали йти на псевдовибори, а представникам виборчкомів пообіцяли від 10 тисяч рублів винагороди. В Україні ж їх чекає кримінальна відповідальність. СБУ вже встановила понад 3,5 тисячі організаторів та учасників фейкових виборів. Окупанти плювати хотіли на ядерну безпеку і думку МАГАТЕ. В ефірі РосТБ показали військові тренування на Запорізькій атомній станції. Безкоштовні медпослуги для дітей. У Запоріжжі на вулиці Жаботинського, 32 відремонтували дитячий консультативно-діагностичний центр. Прийом ведуть за 17 напрямками, є послуги фізичної та медичної реабілітації. Більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.